А чи знаєте ви, що в кабельній мережі ТРК «Вектор» є не лише 66 аналогових каналів, а й 123 телеканали у цифровому форматі з більш чітким і якісним зображенням, плюс HD-канали. Тематичний набір охоплених програм задовольнить всіх членів сім'ї, оскільки включає в себе великий вибір каналів: загальнонаціональні, інформаційні, розважальні, дитячі, фільмові, пізнавальні, спортивні, релігійні, музичні, регіональні, канали для дорослих, радіоканали. Для налаштування цифрових каналів потрібно, щоб у вашому телевізорі був вбудований цифровий тюнер. Вибираємо налаштування каналів. Наступний крок – обираємо підключення через кабель, натискаємо режим DVB-C та обираємо автоматичний пошук.
Абоненты, в телевизорах которых нет встроенного цифрового тюнера, могут расширить возможности своего телевизора при помощи внешней приставки DVB-C, чтобы смотреть 123 цифровых канала.
Тюнер підключаємо до телевізора, обираємо тип пошуку DVB-C та натискаємо пошук каналів. І через деякий час можна буде переглядати вже 123 телеканали цифрової якості.
Если самостоятельно не получается настроить телевизор, можно позвонить к нам и получить консультацию по телефону. Если по телефону не получится настроить, можно пригласить мастера.
Цифрове телебачення від мережі «Вектор» – це великі можливості на вигідних умовах.